Сусідка пошкодила паркан сусідів, від пояснень відмовилась та звинувачувала у всьому сусідського хлопчика.
Чому сусідка на вас жалується, що ви побили її забора?
А що він мені робить? Скільки заяв він од, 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 йому?
От кого? От кого?
Од його, од його, а?
От, от кого це від нього?
От бакала, от хлопця. Дивіться, що робить. Бачили?
Що робить?
Дивіться. Бачили? Дивіться.
Що робить?
Бачили?
Ну так, а, а при чому бабушка? Нащо ви побили забор бабушці, я вам пояснюю.
А нас він кидає.
Та не кричи, не кричи, я чую, я чую нормально.
Воно, дивіться, біжить. Я не маю чого балакати з вами. Бо я стільки заяви писала.
Пояснення давати будете? Пояснення підписати будете? Пояснення будете давати по даному факту?
Кого?
Пояснення давати будете по даному факту?
Не буду.
Все. Добре тоді.
За фактом пошкодження майна зібрано всі необхідні матеріали. В подальшому у цій ситуації буде розбиратися дільничий.